Зробіть вдих, видих і сконцентруйтеся на диханні так, наче на кінчику вашого носа стоїть охоронець, який слідкує за вашим диханням і за тим, щоб сторонні думки не перешкоджали цій практиці. Зробіть десять циклів дихання. Якщо ж думки перебили вашу тишу в голові, то починайте відлік спочатку. А зараз уявіть перед собою людину, з якою ви будете взаємодіяти у цій практиці і яку хочете звільнити від страждань. Уявіть, що ці страждання – це темна пляма, схожа на болото, яка розлилась по всьому її тілу. На вдосі починайте підтягувати цю темну енергію в центр її грудей. Як потужним пилососом стягуйте все погане в одне місце доти, доки та пляма не перетвориться на маленьку кульку розміром із смородинку. Зібравши весь негатив в одну точку, ви, роблячи глибокий вдих, витягуйте цю точку через горло, далі через ніс людини, аж поки вона не вийде назовні і не перетвориться на маленьку темну хмаринку. Ось уже горошина піднялася з грудей до горла, з горла до носа, вийшла і зависла перед обличчям людини у формі маленької темної хмарки. А зараз побачте, як у вашому серці розквітає троянда неймовірної краси та неймовірного аромату.
а в її центрі красується чистий діамант. Він сяє, і його відблиски освічують вас із середини. Троянда – це символ любові, а діамант – це символ мудрості. І саме через силу любові і мудрості ви будете трансформувати негативну енергію людини, яка перед вами. Коли ви почуєте слово «зараз», зробіть глибокий вдих і вдихніть у себе ту темну хмаринку та пропустіть її через діамант свого серця. Як тільки чорна хмара торкнеться вашого діаманту, станеться вибух, і темна енергія перетвориться на сяйво. Зробіть це прямо зараз. Так ви забираєте страждання іншої людини і розчиняєте їх у своєму серці. Так відбувається трансформація болю в чисту, живу енергію. І ця світла енергія розтікається по вашому тілу, даруючи йому силу. Енергії так багато, що вона виходить за межі вашого тіла і поширюється навколо вас. Доходить навіть до людини, яку ви звільнили від страждань, і очистили її тіло, думки та душу. Ця людина також починає світитись, і в її грудях теж розцвітає троянда з чистим діамантом всередині. Людина усміхається, вона щаслива. Прямо зараз подаруйте їй те, чого їй так бракує, те, чого їй так не вистачає. Уявіть її здоровою, успішною, багатою, щасливою, радісною. Хай поруч з нею будуть кохані люди. І на завершення давайте присвятимо цю медитацію тому, щоб всі живі істоти були щасливими і здоровими.